Зимова вікторина. Зима яка? Красива. Зима яка? Срібна. Зима яка? Холодна. Зима яка? Святкова. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Весела. Зима яка? Біла. Зима яка? Затишна. Зима яка? Казкова. Зима яка? Морозна. Зима яка? Крижана. Сніг який? Іскристий. Сніг який? Новорічний. Сніг який? Колючий. Сніг який? Холодний. Сніг який? Мокрий. Сніг який? Липкий. Сніг який? Сріблястий. Сніг який? Пухнастий. Сніг який? М'який. Сніг який? Білий. Сніг який? Перший. До зустрічі! Молодці, малята!